Що таке крафтова олія? І так, давайте, моя улюблена тема про олію. Є три види виробництва олії. І є три, вони поділяються на самий некорисний і самий корисний. Давайте почнемо з самого некорисного. Це екстракція. Що відбувається? Є у нас преса. Соняшник підігрівають, пресом вижимають, олія уходить і залишається макуха з вмістом десь відсотків там 15-20% ще олійності. Для того, щоб її звідти забрати, додають такий хімічний розчинник, як гексан. Що це за розчинник? Це розчинник, який використовують у фарбах. Наприклад, ви можете ним пофарбувати, там собі щось пофарбували, потім кісточку взяли, змочили і вся кісточка чиста від фарби. Його додають в цю макуху. Воно випарює олію звідти, тобто змушує відділити соняшник від олії. І в нас залишається така жижа, типу, в якій є гексан, в якій є олія і в якій є все, що залишилось від макухи, тобто якась там жижа. Цю жижу вилавлюють, її видушують, і в нас залишається, і висушують, типу, під температурою десь 69 градусів, і залишається шрот. Для чого 69 градусів? Для того, щоб випарився гексан, він випаровується при такій температурі. Тобто залишився шрот, який використовується для відгодівлі тварин. Це перший варіант. Другий варіант – це пресова олія. Таку пресову олію ми робимо на виробництві у себе. Це коли береться соняшник, чиститься, підігрівається, потім він кидається на прес, з нього видушується олія. А, зачекайте, я не договорив за перший метод. За шрот ми договорили, а залишилась жижа, де олія з гексаном. Його теж підігрівають, і гексан випаровується, олія потрапляє до тої першої, яку видушили. Другий метод – пресова. Кидають соняшник в прес, видушують, теж виходить олія, виходить макуха з десь приблизно 15-20% олії. Це невигідно, потрібно додушити, кидають на вторичні преса і додушують, залишок в макухі залишається 8% олії, його далі не додушиш, і цей продукт називається макуха. Його теж продають і використовують для відгодівлі тварин. Якщо цікаво, можу там потім розказати, яка різниця в відгодівлі того і того. Потім ця олія теж продається, але вона вже без додавання будь-якої хімії. І третій варіант – це крафтова олія. Це самий, на мою думку, безпечний і самий кращий метод для того, щоб зберегти всі корисні властивості, які є в культурі. Що відбувається? Є соняшник, його очищають, Засипають в мішечок такий спеціальний, кладуть в бочку, зверху кришкою накривають, жодного дотику з металом немає. А вже на цю кришку давить металевий прес, там 100-тонний, наприклад, він давить. І різниця між цим пресом і тим, який використовуємо ми у виробництві, то який ми використовуємо, там він типу має структуру як м'ясорубка, тобто закинув, воно сразу перемололо і вийшла олія. А тут ти давиш і воно віддає. Причому цей метод, він не перегріває соняшник абсолютно, він взагалі не нагрівається, тому він називається холодний віджим і крафтова олія. Він виходить, починає текти олія, але вона дуже важко віддається. Якщо на виробництвах ти закинув, зразу отримав олію, то тут ти закинув і ти, наприклад, 2 кг засипав соняшнику, щоб 600 грам олії вийшло, бо більше просто не вийде, там є певний відсоток, який ти можеш видушити. Це треба від 2 до 3 годин. Від 2 до 3 годин. Просто для того, щоб 600 грам. А ти більше в прес не засунеш, бо бочка, тиск, ну там нема таких бочок, що ти засипав туди тонну і воно тягне. Ні, 2 кілограма, ну може там 2,5 засипеш. Тому крафтова олія найкорисніша, вона зберігає цінні властивості, але вона, відповідно, і зберігається менше, але її корисніше вживати. Тому робіть вибір, яку олію хочете вживати ви. До речі, ми засняли вчора багато відео. 20 етапів виробництва соняшникової олії, як його робимо ми. Це велике виробництво, 2000 тонн олії. Це більше, ніж 2 мільйони літрів в місяць ми виробляємо. Ви можете побачити всі етапи від А до Я, повністю виробництво. Там все відкрито, все доступно, пояснено. Є в Тіктокі в мене плейлист зверху, називається «Олія виробництво». Заходьте туди і там всі відео виключно по виробництву поетапно. Тому, якщо у вас є питання, задавайте, з задоволенням відповім на них. Підписуйтесь, ставте лайк.